Усіх запрошених зустрічають красуні у касках та спецівках. Гості одразу згадують свої молоді роки і пригортаються до дівчат. Вітати будівельників прийшли чи не усі чиновники. Запевняють, без цієї галузі розвитку не буде.
Сьогодні в будівельній галузі немає проблем. Саме головна проблема – це замовлення. Коли будівельна організація має замовлення, тоді будівельники отримують вчасно зарплату, і головне для них – це пристойна заробітна плата. І тоді будуть будуватися якісно, вчасно.
З квітами, посмішками та у гарному настрої на свято завітали і колеги будівельників. Кажуть, вітати своїх же – подвійна радість.
Будівництво – це для людини основне – отримати квартиру, нову школу, дитсадочки, все. Оце, я вважаю, будівельник – це основна професія, ну, взагалі в світі навіть <laughs> можна так сказати.
Сьогодні ми прийшли привітати своїх інвесторів, які з нами співпрацюють. Бо ми як єдиний замовник в місті по будівництву, то ми до себе залучаємо, бо більше інвесторів, щоб можна було більше будувати в місті.
Гості згадують найкращі будівельні проекти Рівненщини та нагадують, попереду мають ще багато амбіційних планів. Допоки керівники фахових компаній приймають подяки та відзнаки від влади, ми вирушаємо привітати звичайного будівельника. Шукаємо швидко і даруємо квіти. Дмитро Мельник у цій галузі працює вже 10 років. Пригадує, і його колись вітали з професійним святом та запрошували на урочистості до театру.
Запрошують нас почти кожного року в драмтеатр, де урочисто нас вітає голова, остальна комісія. Бували грамоти, бували подяки, як коли, бували цінні подарунки.
Дмитро каже, сьогодні він працює, тому святкуватиме вже у неділю. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.